Доброго вечора. Ми з України, я Ірина, і як зазвичай у нас по понеділках, що робиться за поребриком. І так, зараз будемо дивитися, що робиться за поребриком, що цікавого, що в них відбувається, про що думають, які в них плани стосовно України. Давайте спочатку плани. Що затівають плани стосовно України? Ну, диявол, ви знаєте, приручити. Перша карта диявол вже говорить про те, що вони не здадуться. Ви знаєте, це будуть доті вони живі, доті Україна жива, доки вони Україну повністю не отримують, вони не відчепляться від нас, мої любі. Ніколи. От від слова ніколи. Якось так. Так, будемо тут розкладати. Да, знищити. От Україну, все українське знищити. Знищити і все, підкорити силою, як ви собі. Да. Ви знаєте, це така мрія у них. Плани такі. Знищити, підкорити. Хто зможе втікти, втече. Ось. Але я ще бачу у них плани тут. Ось ця карта, наприклад, говорить про нові, ну не те, що нову стратегію, тут прильоти. Якісь прильоти. Ось, а ці дві карти знищити. Знищити українців. Плани знищити українців. Давайте подивимося, як це буде в них продвігатися, реалізовуватися, оце знищення. Бо мене аж знудило, якщо чесно. А ви знаєте, так, дивіться, я розумію, що це боляче, так? Що це, ну, як би вам сказати, щоб ви розуміли, що повністю знищити вони, от я зразу скажу, повністю знищити вони нас не зможуть. Як би вони не хотіли, вони не зможуть. Це так і залишиться їхньою мрією. Для всієї України це, знаєте, як по попі пошльопати. Ось в мене, от дивіться, от дуже хороші карти. Тобто результату вони не доб'ються того, якого вони хочуть.
Що би вони не робили. Українці все рівно залишаться наверху, а лисиця буде шукати, заметемо ми сліди. Ось, хоча, бачите, печалька, ми десь там наверху, так, в нас, будемо так казати, через бомбьожки. От як я відчуваю це, да? Можна по цій карті побачити. Хочеться повернутися на свою квітучу землю, але у нас на землі наш ворог. Ось як я бачу це наразі ось це. Тобто, але вихід є, майбутнє в українців є. Тобто, далі боротися. Ну, Україна, я бачу, ласий кусочок, настільки ласий кусочок, але про це ви і так самі все знаєте. Давайте подивимося, що робиться у них саме на Кремлі. Саме на Кремлі, що у них там робиться? На крильце. Що там робиться? Ну, ви знаєте, ізоляція якась ізоляція. Якісь втрати у них ідуть, якась помста між собою йде. Ви знаєте, там ідуть якісь ігри. Якісь ігри, щось перетасується, за кимось полюють. Там дуже, ви знаєте, ті, хто хоч трохи клепки в голові має, бачить, що нехороші часи настають, і я бачу тут якісь ще навіть репресії. Комусь йдеться дуже добре навіть, так? А хтось просто помовчує. І я бачу, що тут течії один з одним борються. Як мінімум три течії. Нестабільна ситуація, у них похитнулося. А ну подивимося, що робить Путін. Давайте подивимося ще так коротко, що Путін робить. Якимись процедурами займається, я так розумію. Якимись укольчиками, можна сказати, да, для підтримання своєї енергії. Ну, там можуть бути і якісь шаманські речі, якісь можуть бути для підтримання його життєдіяльності, якось так. Я тут бачу, що на даний момент йому йдеться добре, тому що на дні колоди помірна карта, тобто в розслабухи, так, але тут якісь процедури в мене йдуть. Знаєте, <laughs> тут, в принципі, по карті кусають ці бджолки. Я знаю, що є така процедура. Ну, це не обов'язково така, це може бути якісь капельниці, можуть бути якісь уколи. Ось це, знаєте, йому час від часу таке щось роблять.
І ще щось вони з ним роблять. Якось, знаєте, ну, я би не сказала, що це шаманське щось, але тут є якесь, знаєте, якихось, можливо, азіатських якихось процедур, щось там таке, що, знаєте, якесь дуже-дуже таємне зіллячко, якесь для підтримання його життєдіяльності. Живий він. Люди добрі, ще він живий. І так, давайте подивимося ще, як населення себе почуває. Ну, хто міг, тікає, хтось живе в своїй бульбашці, ось, хтось працює. В принципі, я не бачу тут, є паніка, в багатьох я не скажу, але якийсь процент є там, що є паніка. Ось. Але я бачу, що незабаром їх чекають дуже веселенькі времена. Я так скажу, ще тяжче, в них ще усугубиться більше. Наскільки я розумію, ще більше усугубиться їхнє положення. Ось. І хто залишиться в країні, тому буде дуже-дуже важко, я так скажу. Ізоляція, ось, важкі часи, хаос буде теж, але це буде поступово, не так швидко. Ось якось так. Давайте ще маленького принца подивимося, що він про нас нам скаже. І так, що він скаже про нас, цікаво, на яку надію він нам дасть на майбутнє. Ну, перемога 100%, тільки без ілюзій. Без ілюзій не втрачати контролю. Ось це порада, можна сказати. Без ілюзій не втрачати контроль. Бути готовими до всього. Якось так. Ще карта каже, знаєте, не жити під колпачком, трохи відкривати очі. Ну, я знаю, що ті, хто мене дивиться, і так живе не під колпачком, з відкритими очима. Але, на жаль, це стосується не вас, а тих, хто ще живе з рожевими окулярами. Ось так. Ось так. Давайте трошки подивимося майбутнє України.
Поки що повної перемоги ще не буде. За неї треба ще поборотися. Але, дивіться, наразі ми цього не бачимо. От у нас заблоковане, ну, я так бачу зараз, так? В багатьох заблоковано. Хтось не хоче цього бачити, цієї блокади, так? Але вона є. Блокада для повернення наших територій. Але, наскільки я розумію, ми все рівно їх повернемо. Ось, бачите, десяточка вийшла. Тут дев'ятка кубків. Не буде повна перемога, тому тут і дев'ятка йде, поки ми не відвоюємо абсолютно всі території. Спочатку всі території. Ось. А потім повинна Україна укріплятися, мої дорогенькі, тому що тільки на слабку країну нападають. Тільки на слабку. Якщо би Україна була більш потужна, повірте мені, дивіться, як довго чекав цей, щоб напасти. Аж 3 роки з 19-го року. Я маю на увазі з 19-го року. Ось якось так. Він не зразу напав. Зеленський був запланований, щоб ви це розуміли. Ось якось так. Добре, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе. Мирного вам ночі. Слава нашим Збройним силам. Бережіть себе обов'язково. Все буде Україна і разом до перемоги. На все добре, мої любі.